Всім привіт, друзі! Ви на каналі Кальянчик. Мене звуть Денис. Сьогодні у нас на огляді кальян від компанії Yahya, моделька S двісті. Но перед початком попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк. Всі ссылки на товар, інстаграм, сайт будуть в описі. Приємного перегляду. Поїхали! Ну що, друзі, у нас сьогодні на огляді кальян від компанії Yahya, моделька S двісті. Це, можна сказати, бюджетна лінійка, в якої в комплекті майже все є. Єдине, що немає нормальної чашки і калауду, регулятор жару під вугілля. Він йде в фірменній коробці такій, в сумці. У нього в комплекті є сумка. Мабуть, цим він себе і цепляє. Ну, звісно, дизайном і комплектацією. Вот. Ну, то, що у нього є сумка, це дуже великий плюс. Висота кальяну п'ятдесят п'ять сантиметрів, а діаметр внутрішньої шахти тринадцять міліметрів. Тобто у нього буде така плотненька тяга, то треба попробувати, ми прокуримо на ньому потім і подивимося, як він себе покаже. Для мене тринадцять міліметрів діаметр шахти то найкраща тяга. Коробку ми відразу в бік. Ми дістали отаку сумочку. Сумка йде на таких лямках, чи можна виставити довжину петлі, і таке з'єднання отут закривається на змійці. Першим ділом я дістаю щипці, у нього йдуть щипчики шилом, отакі звичайні класичні. Це його мундштучок, звичайний ікс ель, алюміній. Тарілку дістаю. Ми зараз будемо то все збирати. В комплекті в нього є чашка, звичайна глина класична. Рекомендую подивитись інакше, тому що на ній підгорає тютюн, по прокуру вона по смаку передачі ніяка, і на чорний день зійде, а так взагалі краще собі подивіться інакше. Це наш шланг Soft Touch, півтора метри силікону. Також є пружинка під шланг, щоб він не перегибався. Нижня частина шахти з дифузором. Дифузор нам потрібен для приглушки бурління, для легшої тяги, ну і краща фільтрація відбувається з дифузором. Дифузор у нас іде на різьбі, ми можемо його відкрутити, а можемо прикрутити. Ми дістаємо верхню частину шахти. От так вона виглядає. Продувка у нас на шахті ось тут. Цей адаптер відкручується, сюди ставиться тарілка. Адаптер під шланг у нас іде на, на різьбі, ніяких ущільнювачів, силіконок, нічого такого не треба. Ви просто прикрутили і зверху вдягнули шланг. З'єднання шахти з колбою йде на клік-системі, можна брати за шахту, але у випадку, якщо у вас розіб'ється колба, то вам треба буде цей клік принести до нас, і ми переклеїмо на нову колбу, тому що колби продаються без клік-системи. Ми беремо нашу шахту, зверху ставимо тарілку ось сюди, прикручуємо адаптером ось так. На низ ми прикручуємо нижню частину шахти, вставляємо в кальян Притискаємо вниз і до упору затягуємо в саму шахту. Наш кальян зібраний повністю. Можете подивитися, як він виглядає. Темний колір, верхня частина в нього йде анодірований алюміній, а низ у нього йде нержавійка. Кальян має п'ятдесят п'ять сантиметрів висоту, охолодження буде в нього файне, так як у нас йде і накладка, і під накладкою ще шахта, плюс літраж колби не прям маленький, нормальний, адекватний. За ті кошти я рахую, що цей кальян просто ідеальний. Води наливати міряємо від дифузора. Нижня частина шахти має погружатися в воду на півтора-два сантиметри. А можете навіть трохи більше, саме головне, щоб у вас вода не йшла по шлангу. Кальян, рахую, підійде файно і для будинку, і для подарунок. Також можна і в закладі використовувати. Дизайн він має файний, продувка в нього дуже цікава. В компанії він не буде сильно швидко нагріватися. Я ставлю вугілля, забиваю чашку, через секунду підключаємося і прокуримо на ньому, подивимося, як він себе покаже. Наш кальян уже прогрівся, я вже його зробив пару тяг. Хочу сказати, що мені дуже подобається його дизайн. Форма кальяну дуже гарно зроблена, колба перетікає з такої тонкої шахти вниз, в плоский такий вниз, який є більш устойчивий на столі. Завдяки тому, що в нас клік-система, ми можемо піднімати кальян за шахту і не боятися. Саме головне його до кінця замикати. Зручна, тихенька тяга, об'ємний дим. Чашка наша вже прогрілась. Покажу вам продувочку. Продувається з одного разу, я навіть сили не приклав, що продувається з одного разу. По об'єму води, ну приблизно десь півтора літра води йде на колбу. Тихенька, зручна тяга. Якщо ви возьмете на подарунок, то людині, якій ви подаруєте, кальян сподобається, я впевнений. Дивіться, так як у нас іде нержавійка знизу, а зверху анодірований алюміній, все одно рекомендую після кожного прокуру, це є звичайна гігієна, звичайна процедура. Ви берете кальян, промиваєте холодною водою через двадцять хвилин покуру, щоб колба вас не тріснула і чашка. А миємо без хімії. У нас продаються на сайті є комплекти щіток, є щітка для шахти, є щітка для колби. Так як тут, бачите, форма колби незвичайна, то просто мочалкою ви туди не долізете промити. Після кожного прокуру бажано кальян промити і повністю розібрати і висушити. Так він не буде втягувати метал, втягувати в себе запахи, і він буде вам дуже-дуже довго служити. На момент зйомки кальян коштує дві тисячі гривень. Ви можете подивитись це відео через півроку, ціна може змінитись. І він вартує кожної копійки насправді, тому що ну, він естетично дуже круто виглядає, має дуже прикольну продувку, є дифузор, щипці, сумка, чашка, шланг, муштук, пружинка під шланг. Переходьте за посиланням, напишіть в коментарях, як вам ця моделька. Мені вона залетіла. Я роблю останню тягу для вас.
Не забувайте після кожного тяги продувати кальян, так буде наступна тяга смачніша. З вами був магазин Кальянчик, мене звуть Денис. Всім гарного димного настрою. Слава Україні! Всім щасливо і всім